Ви найтупіший клас!
Так, всім добрий день.
Ой, добрий день.
Мене звати Антоніна Поносенко. Я ваш шкільний завуч. Я посиджу тут на вашому уроці і послідкую за вашою дисципліною.
Сідайте, звісно, сідайте. У нас дуже добрі діточки в класі, так? Сідайте. Так, котики, зайчики мої. А скажіть мені, будь ласочка, з вас хто-небудь зробив домашнє завданнячко, яке я вам задавала? Що, ніхто не зробив? Ну, нічого страшного, нічого страшного. А давайте ми зараз з вами окунемося у всесвіт геометричних прогресій. Відкривайте сторіночку 135-ту та, будь ласочка, сонечки, мої котики, бусинки, перепишіть на цій сторіночці правила. Добренько, котики. Молодчинки, молодчинки, пишіть, пишіть, розумнички, розумнички. Останні парти, сонечки ви мої. Ротики, будь ласка, закривайте. Отак от, тик-тик-тик, ротики, закривайте, котики мої, тихесенько, давайте тихесенько. Ну все ж таки на останній парті комісія сидить. І я тут ще сижу, котичок. Закрийте, будь ласка, ротик, ага.
Так, я посиділа на вашому уроці. Мені було дуже приємно на ньому посидіти. То давайте всім до побачення.
А, добренько, все, до побачення. Діточки, встаньте, скажіть до побачення нашій комісії. До побачення.
Вам теж до побачення, до побачення.
Що ви мені тут орали на всю школу? Та ви мене позорите! Що ви мене позорите перед комісією?